Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді шини для важких тракторів та комбайнів китайського виробника Uniglory моделі SMARTAGRO MASTER та HARVEMAXX. І так, на огляді шини Uniglory в розмірі 710 на 70 R42. У моделі шин HARVEMAXX міцна основа ґрунтозачепів, а отже ваш трактор буде їхати більш плавно. За рахунок міцної плечової зони шини ви отримаєте менше вібрацій під час їзди та більшу стабільність техніки. Перейдемо до шини моделі SMARTAGRO MASTER з технологією VF. У VF шин Uniglory покращені показники зчеплення з ґрунтом за рахунок збільшеної площі контакту з землею, а у поєднанні з належним плануванням циклічних операцій фермер отримує максимальну вигоду. Зазвичай шини з технологією EF можуть витримувати на 20% більше навантаження, ніж стандартна радіальна шина. Але якщо на боковині є позначка CFO, то ця шина зможе вже витримувати на 55% більше навантаження при тому ж самому тиску. Крім того, шини з таким маркуванням якнайкраще підходять під час збору врожаю, коли на полі багато бруду та вологи. Якщо ви бачите на шинах Uniglory позначку у вигляді щита, це означає, що боковина шини додатково захищена від проколів та порізів. Також хочемо нагадати, що на багатьох шинах є ось така позначка. Вона показує тиск при першому монтажі на обід. А ось рекомендований тиск, який потрібно для вас, підкажуть наші фахівці. Шина HARVEMAXX має два індекси навантаження. При 40 км на годину вона витримує 7,1 тонну на колесо, а при 65 км на годину уже 6,5 тонн на колесо. В свою чергу VF-шина SMARTAGRO MASTER здатна витримувати навантаження у 8,5 тонн на колесо при швидкості в 65 км на годину. Перейдемо до фізичних параметрів. Висота шини SMARTAGRO MASTER 197 см, висота боковини 46 см, а ось товщина бортового кільця 4 см. Шина HARVEMAXX заввишки 196 см, висота боковини 46 см, товщина бортового кільця 3,5 см. Обидві шини мають ширину в 65 см. Детальніші характеристики ґрунтозачепів указано на самих шинах у міліметрах.
Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал та залишайте коментарі. Актуальний асортимент шин ви завжди зможете знайти на нашому сайті або зателефонувавши до наших спеціалістів.